України. Керівник концерну Rheinmetall сподівається, що рішення буде ухвалено у найближчі 2 місяці. Німецький збройовий концерн Rheinmetall має намір збудувати танковий завод в Україні. Про це заявив керівник компанії Армін Паппергер. І приблизно на це там піде 200 мільйонів євро, але не в тому суть. Суть в тому, що на території України може вироблятися танки, які вона може використовувати де завгодно, як захоче, як завгодно. Потужність такого заводу десь 400 танків на рік. А я нагадаю, що для повної деокупації наших територій нам необхідно десь від 600, краще 800, ну а ще краще 1000 таких танків. Тому щось зробимо самі, щось дадуть партнери. Перемога точно за Україною. Підписуйся, став лайки, слідкуємо за новинами. В мене все на сьогодні.